Працюємо. А як там бджоли? Самому цікаво. Вже похолодало, не ходив, нічого не дивився, навіть не знімали годівниць. Зараз підемо разом з вами. Отак це все стоїть. До речі, оці е, палети. Є у нас шлакоблок, залишився. Я його з розрахунком брав, щоб підставити оці всі підставки. Для чого? Для того, щоб була добра вентиляція. Ну, зараз покажу вам. Це ще викосим, виб'ємо цю траву. І ось бачите, да? Від вентиляції дуже-дуже слабенька. А мені потрібно, щоб все стояло точно так же, як в нас на підставочках. Ну, це зробимо. Що ж там бджоли? Сам, самому цікаво, і зараз дивимося разом з вами. Так, це у нас італійка, і давайте подивимося. Все, в годівницях їх точно немає, навіть ні одної бджоли. Це вже класно, це вже прийшов, ось так забрав, бачите, і немає нічого. Ось так сидить. Давайте ось так зроблю, можливо, краще буде видно. Дивіться, яка просто оси. Це не бджоли, а оси. Ну і наскільки вони сидять, ну, от бачите, вони ще, звісно, не стягнулися прям, але ось так все сидить. Ой-ой, ні-ні-ні, давай я закриваю відразу, бо буде синє око і поганий настрій, воно мені не потрібне. Так, давайте ще якусь подивлюся, без різниці яку. Ось з краю беремо. Карніка шість плюс один, щось незрозуміло, щось написав. А, трошки менше. Ну, сидять. Все гудить, все як має бути. Красота. Ну, це мені подобається. Бачите, як же класно знімати годівницю і потім пішов собі помив і все. Красота. Також у нас є ще карніка еф нуль. Я відразу подивимося в них. О, мураві ще лазять, значить тепло тут. Так, що наша карніка покаже? Гляньте, як плотненько зібралися. Красота. Будемо ще відтягувати оці полоски, щоб вони тут не маячили нам на весну. Ось так, друзі, все прекрасно. Мені подобається. І зараз вам покажу ще, ну, давайте в слідуючому сторіс, бо довго затягну відео, покажу нуклеуси, як, як зібра-, збираються в клуб.